Всім привіт! З вами няня Аліна і Аліса. І ми будемо сьогодні малювати фарбами для малювання і вчити кольори. Ура! Що нам потрібно? Нам потрібні фарби для малювання. Нам потрібен пензлик. Пензлик. Нам потрібен аркуш паперу або альбом для малювання, в якому можна малювати. І водичка потрібна, так? Ось у нас є пензлики. Давай візьмемо ще, Аліса, тобі пензлик. Так, на тобі пензлик. Ось такий. Є тоненький пензлик, да? Тоненький. А є більш товщий пензлик, так? Давайте будемо малювати. Покажи, Аліса, де синій колір? Покажи, де синій колір. Ось синій, правильно. Давай синім кольором будемо малювати, так? Відкриваємо. Ось так відкриваємо. Тепер нам потрібно взяти пензлик. Аліса пензликом, пальчик уже нам, <laughs> пальчик запачкала. Пензлик мочимо в водичку, так? Тепер ось так опускаємо у фарбу, опускаємо у фарбу і давай намалюємо хвилі. Намалюємо хвилі. Ось так. Намалюй хвилі, Аліса. Намалюй ось так хвилі. Ось так, ось так, молодець. Хвилі. Це хвилі, це море. Тепер треба опустити пензлик, щоб стерти синій колір, так, щоб був чистий у нас пензлик. Ми його миємо, миємо, миємо в стаканчику. Давай, який колір ти хочеш? Жовтий? Давай жовтий. Ось у нас є <laughs> жовтий колір. Відкриваємо жовтий колір. Пензликом, пензликом бери, пензликом, пензлик макаємо. Ось так пензликом. Тепер малюємо жовтим кольором, малюємо сонечко, сонечко, пензликом. Ось, ми намалювали жовте сонечко. Це жовтий колір. Тепер знову миємо пензлик, миємо пензлик, витираємо. Який ти хочеш? Чорний?
Це чорний колір. Давай чорним. Чорним кольором давай намалюємо. О, так, обережно, не пальчиками, а пензликом. Бери пензлик, обережно мочимо пензлик. І тепер давай намалюємо будиночок. Давай. Давай намалюємо ось такий будиночок. Ось. Ми намалювали будиночок. Це чорний колір. Який ти хочеш? Червоний? Який? Червоний, так? Це червоний. Червоним кольором. Що ми намалюємо? Червоним кольором. Ось. Давай намалюємо квіточку. Давай. Ось так. Давай намалюємо квіточку. Дивись, яка в нас квіточка. Дивись. Ось ми намалювали червону квіточку. Який ти хочеш колір? Давай зеленим. Зеленим ми ще не малювали. Ось зелений колір, зелений. Давай намалюємо дерево. М? Давай покажемо, яке дерево ми намалювали. Дерево. Давай намалюємо рибку, давай. Рибку. Намалюємо рибку? Як рибка робить? Малюємо, малюємо, малюємо. Ось у нас вийшла рибка. Рибка. Рибка жовтого кольору. Рибка в нас вийшла. Так. Давай дощик намалюємо. Давай. Дивись, ось так. Ось так. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Давай дощик у нас іде. Хмаринка буде. Буде хмаринки. Хмаринки намалюємо. Хмаринки. І йде дощик, да? Дощик, ось так. Дощик іде. Дощик пальчиком, ну, пальчиком малюй. Пальчиком. Тік, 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 тік. <laughs> Які класні у нас вийшли хмаринки і дощик. Ми намалювали хмаринки і дощик. Давай візьмемо червоний колір, давай. Червоний. Давай намалюємо гусеничку, дивись. Гусеничка, гусеничка у нас буде. Повзе, дивись. Дивіться, яка гусеничка в нас вийшла. Червона гусениця. Червона, така гарна, така гарна. Аліса, тобі подобається?
Дітки, а вам подобається? Ви любите малювати? Так? Так, гусінічка. Поставте нам, будь ласка, лайк і підпишіться на наш канал. Ми будемо дуже-дуже раді з Алісою. Так? До побачення! Помахай ручкою! Всім до побачення! Бувайте! Бувайте, до побачення!